Потяг Дні тижня. До станції місяць поїзд нас мчить. Не зупиняється він ні на мить. Цей потяг відомий давно нам усім. У ньому вагонів завжди лише сім. І скільки б не було шляхів перегонів, та завжди незмінний порядок вагонів. Звичайні вагони не чарівні, а в них пасажирами дні. Наповнені всяких тривог і турбот, і їх поважає й цінує народ. Нам дні несуть радість, новини несуть, а втрачений день вже назад не вернуть. Ось потяг підходить, ту-ту, дзень-зелень, вагончик з'явився, а там перший день. А далі і другий, і третій вагон підходить до станції без перепон. За ними вагончик четвертий і п'ятий. Нам вже пасажирів пора зустрічати. А що це? Вагончики, мабуть, не всі. Ми бачимо п'ять, а їх вже аж сім. Невже у дорозі вони заблудились? Ось їдуть, трохи спізнились. Он шостий і сьомий давно нам знайомий. Відомі вони і тобі, і мені, бо потяг – це тиждень, вагончики – дні.